Щодня містом пересувається водій Сергій. Каже, ями є і чимало з них – це провалля.
Стараюся об'їхати, а попадаєш в Д Т П, того що встрічка, пасажири, ну, ти ж об'їжджаєш, ну, вони ніяк не обозначаються, що там хоча б якісь провалля, що це, ну, хоч загоражували б чим-то його.
Водій Олексій говорить, за кермом вже понад сорок років. Чоловік вважає, на зменшення кількості проваль впливає якість асфальту.
Я думаю, у нас зараз хороші дороги. Я думаю, нема таких особливих питань. Ще тим час, що зараз війна, то я думаю, що добре. Я не багато їжджу. Але так, щоб десь попадав, не було. Коли дощ, то бувало трошки цей, е, попадаєш в воду, а так, щоб про- іменно щоб е, пропасти, щоб ударитись, ні.
Труби водовідведення у місті прокладали у вісімдесятих роках, а строк їхньої експлуатації – двадцять років, говорить технічний керівник служби водовідведення Миколаївводоканалу Олександр Зубов. Щоб зменшити кількість проваль, фахівці Миколаївводоканалу обстежують стан труб завдяки телеінспекції, розповідає чоловік.
Як впливає газова корозія на гази, які утворюються в трубі, на залізобетон. Це основна е, причина, по якій утворюється провалля. Коли йде каналізація по трубам, то випаровуються, ну, утворюються гази. І е, це сірководень, метан і тощо, каже. І вони е, розрушають верхню щілину труби. Ґрунт, який зверху труби знаходиться, він провалюється в трубу.
Балансоутримувач доріг у місті – комунальне підприємство «ЕЛУ автодоріг», говорить головний інженер Денис Барашковський. За його словами, провалля утворюються неподалік місць, де працівники комунальних підприємств ліквідовують аварії на водо- чи тепломережах.
Коли у них происходять якісь порушення і аварії, на великих ділянках вони відкривають асфальтне покриття, роблять корита, докопуються до своїх мереж і починають роботи по відновленню. Після цього у них є підрядна організація, яка виконує асфальтування цих ділянок. За дві тисячі двадцять четвертий рік підприємство провело ямковий ремонт на тридцять одну тисячі квадратних метрів. Це досить великий обсяг, більше чотирьох тисяч тонн асфальту використано, але ми могли би зробити, можливо, і більше. І все це заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Приблизно на п'ятнадцяти відсотках доріг у місті утворилися провалля внаслідок аварій на водо- та тепломережах. Уникнути виникнення проваль по місту неможливо, розповідає Денис Барашковський. Юлія Голокоз, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.